Доброго дня, шановні жителі Тростянецької громади, доброго дня, шановні жителі Охтирської громади. Сьогодні я вимушений зробити відеозвернення, оскільки прочитав в інтернет-мережі на офіційному сайті Охтирської міської ради і пізніше на сторінці Охтирського міського голови було теж ця публікація, відкрите звернення Охтирського міського голови до президента України Володимира Зеленського. Ви знаєте, можна було б не коментувати ці речі, які написав Павло Петрович, очевидно, сам, бо жодної інформації в коментарях обурювалися, я бачив, депутати Охтирської міської ради, жодної інформації, що це робилося за участі громади, колегіального органу, сесії, депутатами і так далі, не було взагалі ніякої, адже цей твір, який оприлюднений, це, скоріш за все, видумка особиста Павла Петровича, можливо, його там наближених певних людей. Я прокоментую це звернення, оскільки воно зачіпає і мене особисто, і зачіпає інтереси Тростянецької громади, бо це, ну, простими словами в народі, кляуза на сусіднє місто, на сусіднього міського голову, яке адресується найвищому органу нашої держави, президенту України. І ви знаєте, ну, взагалі про моральний аспект цього звернення. Взагалі, людина, яка скаржиться на свого сусіда навіть, да, або на сусідню громаду, це моральне уродство. По-іншому я це не можу назвати. От людину, яка просто от з яких-то там причин скаржиться на свого сусіда. А тут мова йде з скарги на сусідню громаду. Громаду, яка пережила окупацію, громаду, яка зазнала величезних втрат, і на цю громаду вирішив Павло Петрович поскаржитися. І от я, давайте я спочатку розберу суть цієї скарги, щоб об'єктивно дати відповіді на ті питання, які оприлюднив Павло Петрович, і є, чи в них правда, чи це просто видумка і брехня, яка людина, посадовець міської ради, так на всю країну оприлюднює. Я почну з простих речей. Про себе я згадаю в кінці. Давайте почнемо з самого простого, що вказує Охтирський міський голова. По-перше, що ахтирчани підтримували, допомагали тростянчанам під час окупації, при звільненні міста та під час, після окупації, коли там треба було відбудовувати щось, і були тільки раді за наших сусідів. Можливо, і були раді, коли нас звільнили, я не проти, абсолютно, але чи правдиві слова про допомогу? Жодної допомоги, жодної гривні Охтирська міська рада не надала Тростянецькій міській раді, Тростянецькій громаді.
Жодного такого факту немає. І якщо такі факти є, хай Павло Петрович їх оприлюднить. Що саме він допоміг Тростянецькій міській раді, Тростянецькій громаді? Можливо, це була гуманітарна допомога, коли і скільки він поділився нею, не ховав там десь її, а поділився е, з сусідньою громадою, яка була окупована, де в людей пограбували домівки, розграбили магазини всі і так далі. Охтирка не була окупована завдячуючи дев'яносто третій бригаді, завдячуючи територіальній обороні і людям, які взяли в руки зброю. І це спасло Охтирку, в тому числі, в першу чергу, завдячуючи дев'яносто третій бригаді, про яку я сказав. Але про це теж трошки згодом. Так от, чим конкретно допоміг е, міський голова Охтирки або Охтирська територіальна громада Тростянцю? Адже в Охтирській міській раді чітко знали, що за місяць окупації Тростянецької громади росіяни вкрали комунальну техніку, комунальне майно, всі комп'ютери, відеокамери і багато-багато іншого, що було в громаді і у всіх тих органах громади, установах, бюджетних, там, в школах і так далі, було викрадено дуже багато цього майна, яке працювало на людей, яке щодня потрібне для того, щоб надавати людям послуги, починаючи від екскаватора, закінчуючи автобусами, там, і іншими речами, чи елементарним комп'ютером, чи болгаркою для комунальних служб. Так от, жодної болгарки, жодного комп'ютера, жодної одиниці техніки Охтирська міська рада не надавала Тростянцю і Тростянецькій громаді. Не під час окупації, не після окупації і навіть зараз. Тому такі слова, які говорить мер міста, очільник міста, є просто неправдою, першою неправдою. Єдиний, хто надавав допомогу, це кілька суб'єктів, які були з органів самоврядування. Я подякую, звісно, в цьому зверненню. Це міському голові міста Недригайлів, це Константин Волков, який під час окупації зв'язався зі мною, ми разом переговорили ці питання і фактично вирішили, яким чином організувати в участь в зелених коридорах автобусів із з Недригайлова, і три водія поїхали в Тростянець, привезли харчі і вивозили людей, двічі вивозили людей з Тростянця. Після окупації мер міста Ромни Сумської області привіз особисто Константин Стогній бус, який подарував місту Тростянцю для перевозки певних речей, там, і гуманітарки, і так далі. І подарував також місту кілька одиниць комп'ютерної техніки, бо у нас була вся вкрадена. Жодного візиту Охтирський міський голова, крім е, приїзду на лікарню подивитися, як постраждала наша лікарня, жодного візиту в міську раду з рукою протягнутої допомоги і якоїсь підтримки не було. І, е, знаєте, ці слова виглядають дуже цинічними з боку Охтирського міського голови. Я далі, але далі мова навіть не, не, не про це. Охтирський міський голова <clears throat> скаржиться в тому, що Тростянцю багато виділяється допомоги на відбудову і е, там вуличних доріг, пішохідних доріжок. Він називає навіть суму, яка виділена державою на ремонт пішохідних доріжок в Тростянці. шістсот мільйонів він називає цю суму. Ви знаєте, це чергова неправда.
Е, бо ну, він вказує, що ці об'єкти неважливі взагалі для міста, і вони не належать до об'єктів критичної інфраструктури, їх не треба в Тростянці ремонтувати. Це він пояснює президенту. Е, до речі, за ініціативи якого Тростянець відібраний серед шести населених пунктів, по яким за програмою уряду починається відбудова, і це як приклад сьогодні відбудови населених пунктів в Україні. Що треба, що треба зробити державі і як вона буде робити у кожному населеному пункті. Я маю надію, що часом із Охтирки теж, по кожному населеному пункту, для прикладу, в різних областях, сьогодні в, в Харківській, в Сумській, в Київській і так далі. І от Тростянець вибрали як найпострадавше місто, адже сьогодні не заперечить абсолютно Павло Петрович, що в Тростянці сума офіційних збитків від ударів артилерії, від обстрілів, від пожеж, від грабування і всього іншого складає сьогодні більше ста двадцяти мільйонів доларів США. А в Охтирці це сорок сім мільйонів доларів. Тобто втричі Тростянець постраждав сильніше, ніж е, Охтирка. І тому, напевно, ця причина стала, ну, як і інші причини, е, розроблена документація, якесь пояснення, якась розроблена стратегія розвитку громади, яка є сьогодні в Тростянецької громади, куди ми рухаємося, що ми хочемо зробити з нашою громадою в майбутньому. Можливо, все в комплексі стало причиною, що то саме Тростянець уряд визнав е, містом, який буде відбудовуватися і буде прикладом для наших е, іноземних донорів, як буде відбудовуватися наша країна після звільнення всіх територій. І от Павло Петрович вказує, що чому саме для Тростянця, а не для міста Героя Охтирки, яке єдине, по його думці, в області бомбардували, обстрілювали і знищували, скажімо так, і яке не пропустило ворога в глиб країни і так далі. І тут, дивіться, тут кілька речей тронуто. Перше, єдине, яке обстрілювалося. Ви знаєте, що сьогодні Велика Писарівка, Краснопілля по сьогоднішній день обстрілюються, села наші. В Тростянці саме від обстрілів різноманітних. Давайте глянемо на місто Тростянець, на його вокзальну частину, на центральну частину, стільки спалених об'єктів, розграбованих об'єктів, спалений під час чого? Під обстрілами. І саме інше, друге питання. Давайте подивимося на села Білка, Станова, Солдатське. Те саме село Солдатське було так само, як і на Охтирку кидали бомби. Кидали їх, били градом по цьому селу. Тому що двадцять восьмого числа село Солдатське вже було звільнене від російських окупантів, і там туди зайшли наші Збройні Сили України. До речі, як зайшли і в Велику Писарівку двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. З двадцять восьмого лютого Велика Писарівка собою закрила фактично проход в сторону Охтирки, і солдати дев'яносто третьої бригади не пропускали туди ворога, і ніякі колони в бік Охтирки більше не рухалися. Крім двадцять четвертого, двадцять п'ятого і, здається, двадцять шостого, кілька там одиниць пробували там щось обстрілювати, По, по Ахтирці. Більше жодних атак Ахтирки не було. Якщо вони були, хай Павло Петрович просто розкаже по датам, хто атакував Ахтирку, які підрозділи росіян і так далі. І також розкаже, чому російські танки пройшли скрізь, скрозь Ахтирку двадцять четвертого числа і вийшли через Олешню в обхід Тростянця. Оце цікава історія, як так трапилося, що певні військові підрозділи були в Котельві, а не в Ахтирці, оказалися чомусь. І багато-багато іншого, в тому числі питання, які, ну, піднімає він сам, да, що вони зупинили прохід на там, Київ і так далі. Я розумію, що треба на, на, надувати це геройство Ахтирському міському голові, йому хочеться це робити. Але так само, як і Ахтирка, з ворогом боролися багато-багато громад України і борються по сьогоднішній день. І не треба перетягувати одіяло виключно на себе. Всі робили певні вчинки для того, щоб зупинити ворога. І сьогодні в Тростянецькій громаді більше ста сорока одиниць техніки нараховано, які були знищені, спалені, зломані і розукомплектовані і так далі, для того, щоб ворог поскоріше залишив територію Тростянця, не обстрілював Ахтирку. І, до речі, ми робили, і я особисто робили все, щоб скоріше це закінчилося максимально. І, але вернемося до об'єктів критичної інфраструктури. І от оце все е, Павло Петрович смакує і говорить, що от дивіться, Ахтирка місто-герой, а Тростянець невідомо що, давайте Ахтирки давати гроші на критичну інфраструктуру, а Тростянцю не треба давати, аж шістсот мільйонів. Я, ви знаєте, я можу вам е, от, е, більш конкретно сказати наступне. Давайте розберемо, що складається допомога держави у відбудові сьогодні Тростянця. Перше, привокзальна площа – це не площа, де тюльпани росли. Привокзальна площа – це площа, де знаходяться автовокзал, ЖД-вокзал, який ЖД-вокзал має стратегічне значення для всієї нашої держави, на ділянку дороги від Харкова до Києва, в тому числі на одну з ділянок дороги Південної залізниці. Це не той вокзал, який був меншого значення в Ахтирці, на жаль, він теж був знищений, але він знає, Тростянецький вокзал значно інше має значення, я не буду там всього розповідати, воно не потрібно, але це дуже важливий об'єкт інженерно-транспортної інфраструктури, як і автовокзал, куди повинні приїжджати люди, пасажири сідати в автобуси і так далі, нормально обслуговуватися. Це не є об'єктами критичної інфраструктури. Чи може водомережі, каналізаційні мережі, які лежать на цій площі, проходять, які пошкоджені, які розбиті, які знаходяться на тих ділянках дороги, по яких проходили сотні одиниць техніки. Можливо, вони не є об'єктами е, критичної інфраструктури. Наша лікарня, яка була розстріляна впритул російськими танками, потім мінометами і е, російськими солдатами, вона не є об'єктом критичної інфраструктури. Тобто лікарня, яка лікує сьогодні тридцять п'ять тисяч населення Тростянецької і Боровлянської громади, а також інші люди приїжджають до нас, вона не є об'єктом критичної інфраструктури, її не треба ремонтувати. Два житлових будинки, які спалені дотла, які спалені просто дотла, їх не треба ремонтувати. Там не тільки вікна розбиті, чи там якісь там інші, їх просто повністю квартири знищені у людей. Їх не треба ремонтувати по державній програмі, Тобто, от Павло Петрович серйозно про це зараз говорить. Школа п'ята, яка сьогодні в ній було знищено вікна, опалення повністю, водомережа там пошкоджена, дах пошкоджений і так далі. Вона не потребує сьогодні, найбільша опорна школа громади не потребує сьогодні підтримки від держави. І про це серйозно говорить мер міста сусіднього Охтирки. Тому мені виглядає це дуже цинічно. І я, до речі, я не згадав ще дорогу центральну. Центральна дорога, яка сьогодні проходить через Тростянець, це дорога державного значення. Суми, Полтава, Олександрія, так вона називалася, Ен дванадцять. І от ця дорога, вона стояла давно в програмі ремонту, ще перед війною, її треба завершити, бо, бо там розбор, розібраний місток. Треба міняти комунікації під дорогою, які пошкоджені, вода, водовідведення, теплотраса і багато іншого. Треба доробити ці, ці об'єкти, бо буде странно виглядати, коли красивим буде Ж Д вокзал, красивим буде, умовно кажемо, е, там автовокзал. І, до речі, навколо цих е, об'єктів інфраструктури спалених більше тридцяти об'єктів приватного бізнесу, різноманітного. Сотні людей втратили роботу, сотні. І це Павло Петрович говорить, що не треба їх відбудовувати, не треба простяти руку допомоги цим підприємцям в тому числі, щоб відбудувати цей малий середній бізнес. Вони не мають коштів на, на, таких, в такому розмірі. Це ж не вікно вставити в свій об'єкт. І от держава не може зробити так, що вокзал відбудували, будемо показувати всім нашим іноземним партнерам. Держава робить комплексний ремонт. Якщо Павло Петрович їздить на конференції попити кави і не слухає слова президента, уряду, що ми повинні, відбудовуючи будь-яку громаду, зробити краще, ніж було, використати всі повні технології, які сьогодні є, утеплити, зробити будівлі інклюзивними, тротуари, пішоходи, переходи, безпечними перехрестя на вулицях. І це в цьому полягає комплексність сьогодні відбудови України, яке, до речі, фінансують міжнародні різні інституції. Це не кошти, які забрані у Збройних сил України однозначно. Це кошти, які виділяють міжнародні різні програми для відбудови населених пунктів України. І от, знаєте, отут порівняння, що там шістсот мільйонів там щось дали і так далі. У нас двісті мільйонів на об'єкти, які я вам сказав, на дорогу там близько, близько ста п'ятдесяти мільйонів виділено на дорогу, і також виділено е, кошти на нашу лікарню. І не знаю, як там рахував Павло Петрович, сходиться чи не сходиться в нього шістсот, у мене сходиться менше цифра, але не факт. Я вам назвав ті об'єкти, які, на які держава виділяє кошти. Держава не виділяє кошти не вздовж цієї дороги, центральної дороги, для безпеки і всього іншого, пересування пішоходів. Держава не виділяє кошти ні на жодну іншу вулицю чи тротуари нашого міста. До речі, я хотів би звернути увагу наступне, що, знаєте, от цинічно ці слова виглядають від мера Охтирки, коли він в своєму місті в цьому році на півмільйона гривень кладе бруківку біля технікума, де вона абсолютно не була потрібна, а потім говорить і спекулює, що задача кожного максимальна допомога Збройним силам України і всі кошти треба направляти на Збройні сили України.
Тож, в своєму місті ви, Павло Петрович, ложите бруківку біля технікума, де не падали бомби, і снаряди в тому числі, і вважаєте це нормальним, ложите кошти з міського бюджету. А тепер говорите, чому держава відбудовує по державним стандартам державну дорогу, за яку відповідає, роблячи її безпечною для, для пішоходів. Там знищені всі, всі світофори на цій дорозі, знищені автобусні зупинки, знищена, знищена система лівньової каналізації і багато іншого. Тобто держава не має права це відновити. Яким циніком треба бути, щоб такі речі писати? І наступне. Павло Петрович задає питання президенту України, чому в Охтирці не будується кільцева дорога, да, яка є е, стратегічно важливою для області. Е, це, я так розумію, дорога навколо, е, навколо міста Охтирка, про яку, наскільки мені відомо, вже десятиліттями говорять різні міс, міські голови, в тому числі, про те, що її треба робити. Питання наступне. Ця дорога у вас на балансі знаходиться е, Охтирка Нафтогаз. Ця дорога от саме на їхньому балансі Охтирка Нафтогаз. І вам, Павло Петрович, обласної державної адміністрації вже протокольно дано доручення зробити все, щоб передати цю дорогу на е, баланс е, обласного підприємства «Дороги Сумщини», щоб область нарешті мала підстави не лізти в приватну дорогу, яка у приватного суб'єкта, там з державною часткою, умовно кажемо, да, знаходиться на балансі. Ви ж все знаєте, що це бюджетне правопорушення. Не може сьогодні держава ремонтувати дорогу, яку ви, в тому числі як міський голова, який вже кілька років знаходиться на цій посаді, не може абсолютно зробити, поставити на баланс міста хоча б, або передати на баланс обласного підприємства. Тоді будуть ремонтуватися дороги. Тоді. Але повірте, у нас так само дороги. Між Тростянцем і Лебедином немає дороги. Там по ній, по ній пройшли сотні одиниць техніки, дороги там теж немає. І це сорок кілометрів дороги, вона теж дуже важлива. І багато інших доріг. І я вірю, що держава Україна зробить все, щоб всі дороги рано чи пізно відремонтувати. Але планово, спочатку з дорог державного значення, потім дороги обласного значення, об'їзні там чи інші і так далі. Тому вам і даний срок першого нуль дев'ятого, до першого нуль дев'ятого зробити цю передачу. Сьогодні якраз перше нуль дев'яте. Мені цікаво, ви зробили цю роботу? Задайте відповідь, дайте відповідь своїм виборцям. Ви зробили це завдання, яке дав вам губернатор області, для того, щоб максимально прискорити виділення коштів на ремонт цієї дороги. Чомусь в мене є відчуття, що ви не зробили це доручення. Наступне. Чому Охтирка відбудовує, піднімаєте питання багатоповерхівки за власні кошти, а мер сусідньої громади робить піар на людському горі? Про який піар ви говорите? Про який піар ви говорите? Мер фотографувався там на, на якихось там толоках, як колись робив це там Живіцький чи хтось інший. Про який піар ви говорите? Хіба піаром є виконання своєї безпосередньої функції розробити документацію на кожен пошкоджений об'єкт, Зробити технічний звіт по кожному пошкодженому об'єкту, допомогти людям отримати будівельні матеріали від держави чи від спонсорів, які надають її. Який це піар? Це щоденне виконання своїх функцій і звітування перед виборцями, що зроблено в тому чи іншому будинку, що зроблено по той чи іншій програмі. Але мені ріже слух, коли на нарадах в області говорять, що по державній програмі є відновлення, коли держава дає кошти, в тому числі і на ваше місто, у вас більше ста просрочених заяв. Тобто більше ста людей не отримали сьогодні державну підтримку на пошкоджені об'єкти в вашому місті. Для прикладу, в Тростянці сім. Маючи вдвічі більше пошкодження, вдвічі більшу руйнацію. У вас сотня просрочених заяв, тобто людям ви не можете вчасно допомогти. І ви смієте жалуватись до президента? Хто ви такий взагалі, що такі речі підіймаєте? Тому, це, знаєте, от говорить про людину взагалі, яка ці слова говорить, от говорить про його характеристику цієї людини. Е, я повернуся далі по слова Павла Петровича. Чому на відбудову критичної інфраструктури вони виділяють свої кошти, а сусідня громада чекала держав-, державної підтримки? Послухайте, ми лікарню почали робити з першого дня звільнення міста за свої кошти і за кошти друзів, які нам в цьому допомагали. Не вас, не ваші кошти, особисті чи там громади Охтирки. Повторюся, жодної гривні немає ахтирських грошей у відбудові Тростянецької громади. А десятки, сотні людей, різних фондів і так далі допомагали нам відновлювати школи, садочки дитячі, лікарню ту саму, транспорт придбавали, автобуси і багато-багато чого іншого, комп'ютерну техніку, тому що було багато всього розбитого, набагато більше, повторюся, ніж в Охтирській громаді. І не треба лізти до нас, ми не ліземо в вашу громаду, робіть, що хочете, але ми знаємо, як відновлюватися. Ми робимо це планово і дуже успішно. І Тростянецька лікарня в травні місяці вже приймала людей. В Тростянецькі школи вже в травні місяці пішли наші діти, а в кінці квітня пішли в дитячі садочки очно, а не заочно, бо ви боїтеся сьогодні максимально, не знаю, всього, чого тільки можна боятися, і досі Охтирка знаходиться в зоні можливих бойових дій, а значить, все навчання в освітніх закладах, в дошкільних закладах буде у вас заочно. Але це ваш вибір, це ваше питання, це звітність перед вашими виборцями. Ви самі розбирайтеся, як вам це проводити. Але чому ви нас вчите, що робити? Чому ви в наші справи лізете і нам указуєте, що ми не так робимо і тому подібне? Ми також свої кошти, до речі, бюджету Тростянецької громади у дві тисячі двадцять другому році майже не було, тому що половина бюджету практично не було сплачено підприємцями. Величезні сьогодні збитки понесла наша громада. У нас п'ятдесят відсотків бюджету зменшилося. Фактично весь бюджет дві тисячі двадцять другого року Тростянецької громади це був бюджет фактично проживання, це виплата заробітної плати і все, виживання бюджет, а не бюджет розвитку. Тому говорити про якісь ще фінансування об'єктів інфраструктури і так далі, великі проекти, ну це цинічно з вашого боку, Павло Петрович. А друге, ми спромоглися протягом того ж таки важкого року розробити всю необхідну документацію.
І по будинкам, і по лікарні, і по багатьом-багатьом іншим об'єктам, які держава просить у міських голів: дайте документацію, дайте вовремя ваші заявки, і ми вам дамо кошти на відновлення. Я пам'ятаю дуже добре в серпні дві тисячі двадцять другого року приїзд віце-прем'єра України, якийсь Кирила Тимошенка в Тростянець, який подивився на стан руйнації, на шоколадну фабрику, на площі, на лікарню, на багато інших об'єктів, був вражений тою кількістю всього пошкодженого, розбитого і так далі. І знаєте, він мене запитав. Він сказав, що в нас є трохи, ну, небагато коштів, біля двохсот мільйонів гривень коштів, ми хочемо, плануємо їх дати. Ми можемо дати, звісно, Тростянцю на відбудову там певних об'єктів, того самого Ж Д вокзала там, чи автовокзала і так далі. А можемо дати їх на Охтирку, на ремонт вашої ТЕЦ. І я перший, хто сказав, віддайте ці кошти, сто п'ятдесят там, чи сто вісімдесят мільйонів, це ви там самі розберіться, скільки вам дала держава, але віддайте ці кошти Охтирці. І Охтирці ці кошти віддали, бо йшов опалювальний період, і вам ці кошти були конче необхідні. Нагадайте мені, що ви зробили з цими коштами? Ви їх всі повернули до копійки, повернули назад в державу. Ви їх протримали у себе чотири місяці і потім повернули в державний бюджет, не використавши взагалі нічого. Нагадайте, будь ласка, вашим виборцям, вашим жителям міста Охтирка, в цьому році вам держава виділила на ТЕЦ кошти? Виділила. Ви їх освоїли хоч що-небудь? Ні. І не треба лізти в чужий гаманець або в чужий карман, якщо у вас є кошти на ті об'єкти, які вам держава доручила зробити, а ви не можете їх реалізувати. Зробіть хоч щось, щоб держава вам повірила і почала давати інші кошти на інші об'єкти. Робіть проекти, їздіть до міністрів, їздіть до ваших спонсорів, працюйте з громадами, працюйте з іншими партнерами, і буде вам допомога. І звітуйтеся перед вашими виборцями, а не лізьте сьогодні в Тростянецьку громаду розказувати, як у нас треба забрати і кудись поділити. Ви ж самі говорите, що не можна сьогодні президенту України ділити громади і так далі. Так навіщо ви ділите? Навіщо ви сьогодні ділите і починаєте оцей діал-, ну, таку дискусію цікаву дуже, жалуючись на те, що робиться в нашій е, громаді. І е, ви говорите, що е, мер в Тростянецькій громаді маніпулює, я цитату, маніпулює суспільною думкою, намагається вдало освоїти кошти, ремонтуючи площі. І ви, ви, вибачте мене, але мер особисто не ремонтує площі, вокзали і все інше, дороги. Це державні об'єкти. Є агентство відновлення в державі, в місті Києві. І ви зараз робите, говорите неправду. Ви говорите просто неправду вашим виборцям і президенту України в цьому вашому зверненні. Адже є агентство відновлення, яке є сьогодні розпорядником коштів. Жодна гривня по цим об'єктам не йде до місцевого бюджету, і міський голова Тростянця не розпоряджається жодною гривнею бюджетних коштів державних. Це орган, який спеціально створений для відбудови населених пунктів, який дуже ретельно вибирає кожен об'єкт, який проводить тендерні процедури і багато-багато чого іншого. Причому тут мер, який, по-вашому, ви в лапках написали, вдало освоює кошти?
Це ви по собі судите чи як? Не треба по собі судити інших мерів, не треба цього робити. Це моя вам величезна порада. І ви, ви питаєте в президента, що у вас було багато питань до нього під час зустрічі, коли вам Ахтирки вручали місто героя. Так запита-, скажіть, будь ласка, виборцям, а чого ви не запитали у президента про ті проблемні питання, які ви вважаєте слід піднімати на уровні президента? Чому ви зараз їх не опишете? Ті проблемні питання важливі, актуальні, і що ви зробили особисто для їх вирішення? Бо дуже добре перевести всі стрілки на президента, щоб він там щось робив для вашого міста. Що ви самі особисто зробили? Розібрали будівлю міської ради, нарешті, да, от, слава Богу, проектну документацію зробили, навірно, на відбудову міської ради, розібрали будівлю будинку побуту, який стоїть в центрі міста зруйнований, і багато інших робіт зробили. Я вже говорив за ту дорогу об'їзну, ви вирішили питання по балансовій приналежності цієї дороги на-, нарешті. По ТЕЦ ваші і тому подібне. Ви говорите, що фінансуєте ви ТЕЦ, так і ви вимушені її фінансувати, тому що це ваш комунальний об'єкт, друзі. Ви самі його забрали сьогодні із державної там, чи якої власності і створили його міським, зробили його міським підприємством. Так хто должен фінансувати міське конкретне комунальне підприємство? Чи не громада міста Охтирка? У вас стало менше податків? У вас менше стали податки сплачувати військовослужбовці і частини, які у вас зареєстровані. Та скажіть спасіба сьогодні, подякуйте військовослужбовцям, які зробили у вас бюджет набагато більшим, ніж він був до війни. І вложіть ці кошти в інфраструктуру, якраз, якраз в інфраструктуру критичну, яка важлива для вашого міста. Наближається зима, вам опалювати місто. Вложіть ці кошти. І не треба розказувати, що хтось винуватий. Зберіть сесії, не, не онлайн збирайте сесію, а зберіть сесію з людьми разом, в будинку культури чи в іншому будівлі, щоб бачили люди, як ви приймаєте рішення. Не закрита кулуарно там через інтернет, боїтеся людей навіть зібрати в залі. Тому що розказуєте, то ковід, то чи вже ковіда немає, Павло Петрович, нема ковіда з першого серпня. Збирайтеся, не ховайтеся від людей, не ховайтеся від своєї громади. І повірте, люди вам порадять, що треба зробити. Ложити бруківку біля технікуму на півмільйона гривень, чи вкласти ці півмільйона гривень в тепломережі, чи в котельню, чи щось інше. Про це треба писати президенту і свої, а в першу чергу своїм людям говорити. І е, ви знаєте, що м, от ви говорите, що не треба робити різниці між постраждалими громадами. Повторюся, це ваша цитата, що треба будувати лише житло людей і об'єкти критичної інфраструктури. Всю решту коштів направити на З С У. Повторюся, так навіщо ви тоді ложите бруківку біля технікума? Навіщо? Тому що в цьому технікуму лежала ваша гуманітарка. І, можливо, той людина, яка в технікумі керівник, щось знає про цю гуманітарку. Тому ви вирішили йому замазати очі чи язик, щоб він нічого не говорив, і покласти пліточку возле нього. Що це було, скажіть, будь ласка. Зробіть за цю півмільйона, купіть квадрокоптер чи щось інше. І відвезіть на фронт хлопцям. І ти скажете, я ні одного квадратного метра в місті не положив бруківки.
До речі, Тростянець ні одного тротуара в цьому році не робив і минулому році теж. Не ремонтував особо там, тому що крім там пошкоджень, де дійсно були якісь там метр чи два пошкодженого. Не робили ми нову плітку, ми не клали. І не треба нам про це розповідати, бо ми сьогодні бережемо кожну копійку нашого бюджету і максимально намагаємося вкласти, щоб відбудуватися всі ті об'єкти, які були пошкоджені. І е, у мене е, останнє. Ви знаєте, ви в своєму зверненні зачепили мене особисто. Да? Ви написали про те, що м, фактично Тростянець – єдине місто в Сумській області, яке покинув міський голова задовго, я цитую, задовго до окупації міста. Так от, по цьому питанню, Павло Петрович, ми з вами зустрінемося в суді і поговоримо в суді. І ви вимушені будете вибачатися, бо двадцять четвертого лютого міський голова Тростянця був в Тростянці, двадцять сьомого, двадцять шостого і багато інших днів він був в Тростянці, в Тростянецькій громаді. І не вам мене судити, де я був і що я робив. Зрозумієте? Ви теж ночували не в Охтирці. І я ночував не в своєму будинку, бо в моєму будинку були росіяни. Тому не треба тут розповідати на всю країну, який міський голова Тростянця поганий. Говоріть за себе. І за вас говорять ваші вчинки. Краще б говорили гідні вчинки. На жаль, говорять негідні вчинки, які ви зробили, написавши таку кляузу, по-другому я не назову, до президента України Володимира Олександровича Зеленського. Я думаю, що всі люди в Сумській області і в Україні зрозуміли, хто ви є насправді, що ви за людина, яка сьогодні копирсається в чужому бюджеті, в чужому горі і намагається собі щось там зробити, якісь плюсики і тому подібне. Повторюся, працюйте на людей, бережіть своє місто і все буде добре. А далі поговоримо про особисті питання, мою особисту, де я був, я за кожен день можу дати відповідь. І я вам її дам в судовому процесі. Готуйтеся до нього, будь ласка. До побачення. Слава Україні!